Бабине літо. Продовжується бабине ще літо. Давайте порадіємо йому. Воно нам Богом дане і чудове, хоч трішечки відновимо в душі його. Воно все світиться красою, наповнене, мов казка, добротою. А сонечко, як мама, обіймає, закутує, тривожиться, тримає. Любов і доброта не умирають, вони підтримують усіх, оберігають, дають і силу, і наснагу, творять і чудеса, й відвагу. Життя у нас одне, єдине, І іншого ми вибрати не зможем, а дбати про добро є сила. Нести його нам дані крила. Нести добро зовсім не тяжко. Воно в душі, у нашім серці, воно тут рядом, з нами, у сина, у дочки, у тата й мами.